Сили оборони України успішно уразили військовий аеродром та засоби протиповітряної оборони російських окупантів. Сьогодні вночі Сили оборони України завдали удару по аеродрому Ліпецьк, Ліпецька область, Р Ф. В ході атаки уражено склади з керованими авіаційними бомбами та ще низку інших об'єктів в районі літовища. Зафіксовано декілька джерел загоряння, здійнялася сильна пожежа та спостерігалася багаторазова детонація. Відомо, що на аеродромі Ліпецьк базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один повітряно-космічних сил Р Ф. Результати ураження уточнюються. Окрім цього, наші підрозділи завдали ударів по зенітних ракетних дивізіонах Р Ф на тимчасово окупованій території Донецької області. Зокрема, бойова робота здійснювалася по трьох радарах противника, двох від комплексів С триста п'ятдесят та одному С триста. Підтверджено точне влучання та знищення одного радару З Р К С триста п'ятдесят. Щодо інших двох цілей інформація наразі уточнюється. Водночас зафіксовано припинення роботи всіх трьох радарів ворога після ударів. До бойової роботи були залучені підрозділи ракетних військ, сил спеціальних операцій, сили й засоби Служби безпеки України та сил безпілотних систем Збройних сил України. Спільна бойова робота всіх складових сил оборони по важливих цілях Збройних сил Р Ф триватиме і в подальшому. Разом переможемо. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On August ninth, twenty twenty-four, the Ukrainian Defense Forces hit the Lipetsk airfield in the Lipetsk region of so-called Russian Federation. During the attack, warehouses with guided aerial bombs and a number of other facilities near the airport were hit. Several sources of ignition were detected, a massive fire broke out and multiple detonations were observed. Also, the Ukrainian Defense Forces landed strikes on anti-aircraft missile divisions of the Russian Nazis invaders in the temporarily occupied territory of Donetsk region. In particular, the Ukrainian units struck one Russian S three hundred, S A ten Grumble, and two S three hundred fifty surface-to-air missile systems.